Всім привіт! Сьогодні хочу з вами обговорити тему саме енергетичної кризи і чому я думаю, що в цю ближчу кризу економічну саме сектор енергетики буде зростати, тому що зараз люди, коли аналізують останні 5 років, плюс-мінус, то вони не бачать ніякої кореляції абсолютно, умовно, S&P 500 із тією ж нафтою або нафтодобуваючими компаніями. І для них якби, ну, нелогічно, чому зараз потрібно купувати енергетику, якщо ми чекаємо кризу, адже під час рецесії зменшується виробництво, економіка йде на спад, і споживання, тобто попит на нафтопродукти, він в тому числі знижується. Але нам потрібно конкретно розуміти, що здебільшого, ну, тобто є такі, на мій погляд, те, що я замітив, дві основні причини, по якій росте нафта. Історично, перший – це збільшується безпосередньо попит на цей товар. Ну і друге, коли починає бути якась нестабільність, конфлікти, перериваються ланцюги постачання, коли якась лідируюча країна на сьогодні, тобто експортер і по видобуванню в тому числі, не може експортувати по якихось із причин, або у неї стає менше цього товару, вона його не може там дістати із своїх там природних, ну, не може викачати із своїх надр на своїй території, або, можливо, просто їй не дають через санкції її продати. Тому сьогодні ми з вами оглядаємо саме ринок нафти, подивимося, як він корелював із S&P 500, заглянемо далеченько в історію, трішки далі, аніж на 5 років, і, я думаю, трішки моя позиція вам стане зрозумілою. Добре, давайте почнемо з вами, відкриємо графік, відкриємо TradingView, і я зараз відкрив графік нафти і максимально постарався знайти графік саме цього активу. Якщо ви там відкриєте просто ф'ючерси на нафту, марки Brent, наприклад, то там період із 80-х, 90-х років. І там буде неповна картина, тому що сам як актив нафта, він уже давно використовується, і так з десятиліттями попит на нього збільшується. Тепер давайте поглянемо в історію, тобто спочатку там зародження нафти, ну взагалі про нього давно дуже знали, там На Ближньому Сході раніше бачили, що таке нафта, бачили це чорне <laughs> золото, але не знали, як його використовувати. І лише масове таке примінення почалось після того, коли навчились його переробляти і використовувати у транспортних галузях для автомобілів, для літаків і тому подібне. Ну і, звісно, для енергії, тепла це також використовується нафта, спалюється, і тим самим ми отримуємо тепло. Фармацевтиці в тому числі, але це вже меншою мірою. Ну і після Другої світової війни почало нарощуватись споживання і почав збільшуватись попит на нафту, і після того це така почалась ера масового дослідження родовищ нафти, викачка цих ресурсів, продаж. Почали масово робити автомобілі, випускати, і це от почало такий запуск, драйвер для економіки в тому числі. Але чим довше, чим більше люди бачили привілегії у цьому, почали користуватись цими благами, тим більша була від цього залежність і тим гірші потім наслідки, тому що нафта — це вже як такий, як певного роду зброя політична, економічна, щоб, наприклад, вплинути на когось, на поведінку іншої країни. І так от відбулося якраз перший такий сильний цикл росту відбувся по нафті, починаючи з 1973 року і по 80 приблизно третій. Ці 10 років у нас були нестабільності здебільшого на Ближньому Сході, тому що там от війна судного дня, як ми от знаємо з історії, проти Ізраїля там всі арабські країни піднялись, здебільшого всі його сусіди. Звісно, Америка допомагала, одна із основних партнерів. І в знак цього араби оголосили, от ви можете подивитись по карті, що саме країни Персидського заливу, ось тут у нас знаходиться Ізраїль, а тут у нас є от Персидський залив, це золота жила нафти і газу. І саме Іран, Ірак, Саудити, Кувейт, Емірати, от, Катар — це все країни, які <clears throat> мають дуже великі щедрі залежні і доступ до нафти, тому вони мають дуже суттєвий вплив взагалі у світі, тому що вони там левову частку займають експорту саме нафти. І в той час, наприклад, Америка була залежна, вона не мала стільки власного видобутку, щоб повністю забезпечити, тому за рахунок цієї забастовки арабських країн вони ввели ембарго, тобто перестали постачати тим країнам, які допомагають Ізраїлю, і в тому числі Сполученим Штатам. І навіть в Штатах в той час були величезні черги на заправках, тому що в них був величезний дефіцит, і от ми можемо побачити, як ціни вилетіли приблизно там із 3 доларів на 30, це десятикратне зростання за наступні 10 років. Це був такий один із основних перших дуже сильних суперциклів по нафті. І ще плюс до того, там по Ірану він ще додав масла в вогонь от в цьому русі. Тобто перший рух — це ось тут після забастовки арабських країн, саме ОПЕК обмежили видобуток нафти. <clears throat> Ціна полетіла із 3 на десь приблизно на 15, а потім ще <clears throat> десь у 80-му році <clears throat> в Ірані скинули проамериканського лідера, який очолював на той час країну, і до влади прийшов уже ісламський лідер, і після цього вони повністю розірвали оці зв'язки із Америкою, і Америку зробили ворогом. Тому там Аятола нібито прийшов. Складні там імена, чесно, мені там важко вони запам'ятаються. Пахлаві, мабуть, це проамериканський, а Аятола це прийшов. Ну, загалом потрібно це ще раз собі нагадати, але суть в тому, що тоді проамериканська влада в Ірані була скинута після десятиліть декількох правління, і після цього була оголошена Ісламська республіка. І повністю все. От вже Америка повноцінний ворог номер один був для Ірана. Вони в той час дуже сильно скоротили видобуток нафти із <clears throat> приблизно 5, майже 6 мільйонів барелів на добу, і там мінімум був там близько 1 мільйона. Ну, тобто розуміємо, які масштаби в 6 разів зменшити видобуток нафти, і, звісно, це потім спричинило новий поштовх для цієї кризи з 15 на <clears throat> 30. Ще приблизно там 2 ікси росту. І це насправді було дуже болісно для світової економіки. І після цього у нас вже так була певна там стабільність. Ці 10 років енергетичної кризи і економічної кризи завершились, поступово ми з неї виходили, і нафта вже там стабілізувалась і переходила в боковик.
Тому нам потрібно запам'ятати, що це був такий перший суперцикл, близько там 20-25 років. От ми бачимо, тут ціни були стабільні, після цього ми пішли в суперцикл. Після цього знову, після 83-го року, ну, після 80-го, давайте навіть візьмемо, і до 2003-го, знову наступні 20-25 років відносно була така стабільність у цінах, тобто у нас там був якийсь коридор, діапазон цін від там 10 там до 35 доларів. Ми коливались постійно, але здебільшого в нижній частині цього коридору знаходились від 10 там до 20 доларів. Але потім <clears throat> після 2000 року знову почали виходити вверх. І тут <clears throat> причиною росту саме було те, що розвиваючі країни, такі як Китай, Індія, дуже сильно почали нарощувати споживання нафти. Їхня економіка почала дуже стрімко зростати, транспорт, енергетика, промисловість, оці всі речі. І після цього ціни також на нафту дуже сильно пішли вверх. А ще плюс до того війна в Іраку, політична нестабільність в Венесуелі, в Нігерії. Це якраз також лідери по запасах і експорту нафти на той час. І після цього ціни дуже сильно і стрімко пішли уверх. Тому тут криза була, можливо, навіть більше не через те, що там певний був дефіцит, а через те, що все-таки збільшували споживання нафти, економіка розвивалась у таких країнах, як Індія і Китай. Тому політична стабільність, вона, ну, звісно, додала своє, але я тут все-таки бачу більше зростання за рахунок збільшення споживання і попиту на цей товар. Тому це ви вже можете замітити, що це другий суперцикл на нафту, коли ми із 15 доларів, ну навіть 14, 13 пішли на 140. Знову десятикратне зростання. По часу це приблизно 99-й, тут 2008, знову ж таки майже 10 років. Тому зараз, після цього періоду, ми знову заходимо в період такої стабілізації ціни, коли знову вимальовується якийсь коридор цін, от те, що ви могли спостерігати після 80-х років. І вже ми доволі довго тут знаходимося. Історично два попередні цикли, ми теж там близько 15-20 років знаходились в такому боковику, а потім знову назрівали певні проблеми у світі, назрівали конфлікти, нестабільності, і потім нафта знову показувала якийсь суперцикл. Тому тут вже доволі довго ми знаходимося, 2008, сьогодні у нас кінець 24-го.
16 років, і ми розуміємо, що ми вже в цих часових рамках вже десь там підходимо до кінця, тобто десь 20-річка оця закінчується, і там може знову виникнути якийсь суперцикл по нафті. Тому, можливо, це не трапиться в наступні 2 роки, але, знову ж таки, ріст нафти я очікую, але не суперцикл, не відмітки там 300, 400, 500. Так, це, я думаю, повинно бути, але пізніше, зараз поки що. Для мене таргети 130, 140, 160, можливо, саме на фоні санкцій проти енергоносіїв Росії, максимального ембарго і не дати Росії експортувати ці товари для того, щоб призупинити активну фазу війни, тому що так, Росія може воювати вічно, в неї запасів дуже багато нафти, тому треба щось із цим робити. Наші партнери максимально докладають для цього зусиль. Тому сподіваємося, що вже там будуть більш радикальні міри в ближчий час. Але загалом, якщо брати до уваги саме короткостроково, саме рік-два, то я думаю, що тут ріст нафти буде скоріше, ну, не за рахунок збільшення попиту. Навпаки, у нас зараз рецесія назріває, спад в економіці, енергетична криза, і плюс до того ще, ну, плюс до того енергетична криза. Тому саме в цю кризу великі шанси, що нафта буде зростати за рахунок того, що буде тимчасовий ось такий дефіцит у постачанні нафти у світі, за рахунок того, що Росія не зможе більшу частину експортувати. Я в цьому бачу дуже великі шанси, дуже на це сподіваюся, що так і трапиться, і активна фаза війни все-таки завершиться, тому що іншим способом я не бачу, як це можна завершити, окрім того, щоб не дати їй отримувати доходи від її енергоносіїв хоча б у більшій мірі. Хоча Іран, в принципі, продовжував навіть після санкцій продавати нафту, обходити це все, торгувати із своїми партнерами, дружніми країнами. І на сьогодні він там отримує близько 40-50 мільярдів доларів від продажу нафти. Звісно, Росія на сьогодні набагато більше отримує, близько там 200-300 мільярдів доларів, дивлячись який рік. Але за оці останні роки, останні 2-3, і якщо там хоча б знизити на 60% продажі, то це вже буде дуже суттєво. Тобто менше 100 мільярдів, там, можливо, 70-80, це доволі б уже суттєво вплинуло. І на таких обертах вони вже б не змогли б воювати.
Загалом, приблизно ось така історія. Але у нас попереду щось назріває, ну, короткостроково, так, я вам проговорив, і довгостроково в тому числі. Тому це не означає, що ми одразу там будемо виходити в якийсь суперцикл. Ми постійно рухаємося такими циклами, і якщо, грубо сказати, де ми на сьогодні знаходимося, то я не знаю, я думаю, що ми десь от в цей період зараз знаходимося. Тобто у нас ще повинен бути рух, потім ще якась корекція, і потім ми вже повноцінно зможемо виходити у суперцикл. Скоріш за все, через те, що будуть збільшуватись оці гарячі точки, Ближній Схід в тому числі, це все, звісно, буде впливати. Тому будемо бачити, сподіваємося, що до цього не дійде, що все-таки світ одумається, але, чесно, важко в це віриться. Хотілося б, але важко, дуже багато фактів вказують, що все-таки велика війна на Ближньому Сході буде, але не так швидко, як зараз про це всі говорять. Я думаю, що війна на Ближньому Сході може десь там бути лише там років через 5, повноцінна, повномасштабна, щось подібне, як там війна судного дня була, ну, тобто, коли там прям всі країни підключилися, сусіди. Сподіваємось, що ми це все переживемо, витримаємо і зможемо виграти і стати сильнішим після цієї кризи. Ну, загалом, в принципі, це все, що я хотів вам сказати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал безкоштовний. Нас уже 1125, там як про фондовий ринок, як про крипту, ось, до речі, про природний газ також написав. От, швидко, оперативно, те, чого немає на Ютубі, і, до речі, про крипту в тому числі. Зараз там назріває також суперцикл на другорядній криптовалюті, тому там можна також непогано заробити. Знову ж таки, підписуйтесь на YouTube, на Telegram. До зустрічі, бувайте!